Різдвяна мандрівка починається з витоків. В українській хаті на святвечір панував мир і спокій. Сваритися не можна. Вогонь намагалися видобути древнім способом за допомогою кременю і кресала. Заносили дідух, сніп жита останнього врожаю. І коли господиня несла головну страву, всі квоктали – нести кутю на покутю. Пращури вірили, все, що відбувається у переддень свята, сприятиме доброму врожаю і вдачі. Музейники проводять дітей за собою. Всі ритуали школярі виконують із задоволенням.
Звичайно, ми вчимо їх, як готувати українську кутю. Вони дуже вправно це роблять за звичаями і куткудахкають у нас. Тобто все складається так, як їм подобається.
Після того, як святковий стіл накритий, до української хати завітають колядники. Прийняти їх і обдарувати – обов'язок господарів. Відвідувачі і самі не проти отримати ласощі. У Росії колядками називають не лише обрядові пісні, а й спеціальну різдвяну страву. У Чехії одного купленого коропа відпускають у річку, а другий, запечений, прикрашає святковий стіл. У німців час різдвяних свят настає 11-го дня 11-го місяця об 11 годині 11 хвилині. Школярі відчиняють віконця традиційного німецького адвент-календаря і дістають солодощі. Гостинно на Різдво приймають мандрівників поляки. На столі одна зайва тарілка для нежданого гостя, а ще кладуть жмут сіна під скатертину.
Нужно накрывать стол, ложить туда гилки, и кто вытянет, если вытянет живую зеленую, то это хорошо, а если сухую, то не очень.
У Швеції святковий сезон триває місяць. Діти знайомляться з героєм народних повір'їв гномиком Томте, якого треба пригостити рисовою кашею і відгадати його загадки. З Великої Британії прийшла традиція розвішувати шкарпетки на комині в очікуванні дарунків від Санти і вітати один одного листівками. Греки прикрашають свої яхти і кораблі ліхтариками, а також опалюють будинки спеціально підготовленою оливою. Вони вірять, що від цього маленькому спасителю у печері буде тепліше. А ще молодь грає у каридію. Школярі теж могли покидати горіхи.
Це діти з перших-шостих класів, і кожен день це такий наймасовіший заход.
Для дітей розпочались зимові канікули, час свят і дарунків. І цього разу вони їх отримали. Кондитерська компанія ВК надала музею свою продукцію для всіх відвідувачів. Різдвяна подорож світом не менш цікавою буде і для дорослих. Тому у новорічно-різдвяні дні провести час разом зі своїми дітьми цікаво і пізнавально можна в обласному краєзнавчому музеї.